Всім доброго вечора. Вітаю вас на Relax stretching. Сьогодні будемо розпочинати одразу сидячи, одразу на килимку. Будемо розслаблятися, тягнутися, розвивати гнучкість, еластичність тіла, знімати напруження і відновлюватися. Тож, будемо розпочинати. І розпочнемо ми сьогодні з дихальної техніки. Будемо робити вдих, потім ще різкий вдих, затримувати дихання і через рот видихати спокійно все повітря до кінця. Давайте зробимо вдих через ніс, ще різкий вдих і тримаємо. З видихом повільно видихаємо все-все повітря через рот, можна заплющити очі, якщо хочеться. Пауза. Ще вдих, різкий вдих і видихаємо. І останній раз вдих, різкий, видихаємо через рот. Добре, чудово. Опускаємо руки, сидимо на п'ятах і починаємо перевалюватись з руки на руку, відриваючи сідниці від п'яти. Розслаблено, можна також закрити очі і просто поперевалюємось, трошки так розворушимо наше тіло. Добре, і тепер виходимо вище, піднімаємо таз, витягуємо вдих, видих, міняємо на іншу сторону, витягуємось. І останній. Чудово, сідаємо, відправляємо руки навхрест, натягуємо шкіру, губи, зуби разом і відправляємо підборіддя назад і вгору. Видих, повертаємо вдих. Добре, ще. Супер. Тепер переводимо замочок за потилицю, опускаємо підборіддя до себе, розслабляємо шию і додаємо скрутку, праве ліве вухо в центр. Витягуємо руки в сторони, нахиляємо до плеча.
І протилежною рукою беремось за вухо, плечі тягнемо вниз, дихаємо. З видихом до себе розвертаємо. Міняємо. Інше плече вниз, до себе ніс. Добре, руки кладемо на стегна і малюємо коло. Розслаблено. З видихом в іншу сторону. Добре. Кругові оберти робимо плечами назад, розкриваємо грудну клітину, подовжуємо лопатки вздовж хребта. Дих з видихом вперед. Підіймаємо руки вгору, беремось під ліктем і натягуємо в одну сторону груди вперед вгору. Вдих з видихом, ця ж рука в іншу сторону. Міняємо так само в одну і з видихом в іншу. Кулачки перед собою прокручуємо від себе до себе. Угу. Кладемо долоні і переставляємо долоні вгору, пальці до себе, потім вниз. І туди-сюди переставляємо, розтягуємо кисті. І одночасно дві. Добре, залишаємо сидіти, трошки розсунули коліна, працюємо грудним відділом, прогинаємося вдих, округлюємося видих, голова таз працює. Коли округлюємось, підтягуємо пах до себе, на вдих куприк іде вгору. Добре, тепер малюємо коло, лікті в сторони. Коли назад трошки округлюємось. Вдих з видихом в іншу сторону. Чудово. І малюємо хвильки, груди вниз і вгору.
І ще разок. Добре, чудово. І стаємо <clears throat> на четвереньки. Підрівнялися, підкрутили таз, зап'ястя під плечима. Зараз будемо відставляти один носочок раз, піднімати коліно, розкривати тазостегновий суглоб 2 і опускатись до п'яти 3 і повертати 4, 5. І потім так само іншою ногою. Приготувались, носочок раз, вгору 2, сіли 3, повертаємось 4, 5, 6. Міняємо інша ніжка. Раз, відкрили 2, назад 3, 4 поставили, 5, 6. Інша. Раз, 2, 3, 4, 5, 6. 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 І останній раз. 2, 3, 4, 5, 6. Добре. І тепер зігнутою ногою малюємо коло назад з видихом. Раз, 2, 3, 4, 5. З видихом вперед, на плечах не провисаємо, витягуємо лопатки вздовж хребта. 3, 4, 5. Добре, міняємо. За іншим коліном назад. Раз, два, погляд вниз. 3, 4, 5. Вперед. Раз, 2, 3, 4, 5. Ставимо навхрест коліно за коліно. Опускаємось до п'ят, витягуємо руки, лежимо, дихаємо. Повертаємось, міняємо, інша нога. Потягнули сідниці до п'ят, витягуємось. Повертаємось і робимо кішечку, прогинаємося вдих, округлюємось видих.
І останнє. Добре. І пірнаємо ближче до стопи, поклали плече, іншу руку витягуємо над головою, штовхаємо таз від центру, лежимо, дихаємо. Повертаємо верхню руку, дістаємо нижню і міняємо в іншу сторону, поклали плече, витягуємо руку, штовхаємо таз від центру. Повертаємо верхню і дістаємо нижню. Добре, тепер виходимо в собаку, ставимо стопи, п'яти тягнуться в підлогу, голова в підлогу, груди в коліна, пружинимо, дихаємо. Завмираємо в крайньому положенні, витягуємо, стоїмо статично. Не забуваємо дихати. І підтягуємо одне коліно до грудей, сідаємо, кладемо носочок і прогинаємось, витягуємо шию, підборіддя вгору, сидимо, дихаємо. За головою назад повертаємось, поставили носочок, назад в собаку, знову пружинимо. Згинаємо по черзі коліна, тягнемо стегна в підлогу. І знову підтягуємо інше коліно, опускаємо стегно, кладемо носочок, прогинаємось. Якщо не вдається покласти стегно, можете залишитись вгорі. Добре, і сідаємо на півлотос, одна стопа інша, п'ята перед п'ятою, підрівнялися. За головою витягуємося в стелю і виконуємо скрутку за одне коліно, інша рука поруч, одразу за куприком, погляд назад, але водночас продовжуємо за головою тягнутися в стелю. Вдих, з видихом розкручуємось в іншу сторону.
Добре. І тепер малюємо амплітудні кола. З кожним видихом виконуємо опускання і тягнемо груди до коліна. З наступним видихом міняємо напрямок. І останній раз. Добре, розкриваємось і виходимо на лікоть, ближче до себе кладемо, сідниці не відриваємо, потягнулись. Вдих з видихом міняємо. Якщо не вдається вийти на лікоть, залишайтесь на долоні, ближче до себе. Не округлюємо, залишаємось з розкритими плечима. Підрівняли, сіли і пішли вперед. Тягнемо живіт до стоп, опускаємося вниз і вперед витягуємось, лежимо, дихаємо. Розкручуємося, змінюємо стопи місцями. Знову розкриваємось, відходимо на лікоть і малюємо півколо. На інший вдих і видих півколо. І з наступним видихом потягнули знову вперед вниз, живіт до стоп. Витягуємось, лежимо, дихаємо. Розкручуємо. Сідаємо в свастику. Одна нога попереду, інша позаду, передня нога відкритий кут. Кладемо руки над колінами ближче до стопи і малюємо хвильки з видихом. Опускаємось грудьми ближче і нижче до стопи. І з наступним видихом опускаємось на лікті, розслабляємося, дихаємо. Можна також закрити очі. Виростаємо, підтягуємо до себе п'яту, випрямляємо задню ногу, п'ята в стелю, стегно в підлогу, підрівняли плечі і опускаємося знову на лікті, розслабляємось.
Припіднімаємо таз, протилежною рукою беремось за носочок, опускаємось на лікоть і тягнемо п'яту до сідниці, дихаємо. Розкручуємось потихеньку, задню ногу відправляємо стопу за коліно, опускаємо сідниці, протилежною рукою відштовхуємо коліно, інша рука поруч назад, погляд назад, дихаємо, за головою продовжуємо витягувати стелю. І міняємо верхню ногу вперед, іншу назад, підрівнялись, поклали руки і малюємо хвильки. Видих вниз, вдих вгору. І з наступним видихом виходимо на лікті, розслабляємося, дихаємо. Виростаємо, підтягуємо до себе п'яту, задню ногу випрямляємо, п'ята в стелі, стегно в підлогу. Знову опускаємось на лікті, лежимо, дихаємо. Припіднімаємось, протилежною рукою беремось за носочок, підтягуємо до себе п'яту до сідниці, наскільки можемо. Потихеньку відпускаємо і заводимо за коліно стопу, знову протилежною рукою відштовхуємось, виходимо в скрутку, дихаємо. Добре. І одна нога залишається зігнутою, іншу випрямляємо, сунемо сідниці назад, підрівнялися. Одноіменна рука з прямою ногою виходить в сторону просто, іншу підіймаємо вгору, тобто протилежною до прямої ноги. З видихом опускаємось, хапаємо за зовнішню частину, вдих, виростаємо. З видихом 2 і 3, І 4. І за п'ятим разом залишаємось, лежимо, дихаємо, тягнемось близенько до ноги. Якщо сильно тягне, можете трошки призігнути коліно. Маєте відчувати, як витягується спинка і тягне задню поверхню ноги. Випрямляємо, ставимо руку, якою ми рухали назад діагональку, і підіймаємо таз. Потягнулись за рукою, дихаємо. Добре, поставили. І міняємо сторону, згинаємо іншу ногу, посунули сідниці назад, підрівнялись, одноіменна рука в сторону, інша вгору, працюємо до протилежної ноги. За зовнішню частину видих, розкрилися вдих. Продовжуємо 2, і 3, і 4, і схопилися, тримаємось, 5. Дихаємо. Розкручуємось, поставили руки, піднімаємо таз, витягуємось. Добре, опускаємося. І з округленою спиною лягаємо. Одну ногу випрямляємо, інше підтягуємо коліно до грудей. Лежимо, дихаємо. Беремось протилежною рукою за стопу, іншою під коліно і в такий виводимо прямий кут. Продовжуємо тягнути коліно до себе, до грудей. Тримаємо таким чином, дихаємо. Добре, відпускаємо, міняємо сторону, інше коліно до грудей. Протилежною рукою за стопу, іншу під коліно. Притягуємо до себе, дихаємо. Згинаємо одну ногу, ставимо іншу та закидаємо ближче до себе, відштовхнули коліно, підтягуємо дальню ногу і зверху замочком беремося під коліно чашку і тягнемо до себе. Якщо не вдається схопити згори, візьміться під коліном і потягніть таким чином. Якщо вдається, то згори беремося, розслабляємо спину і підтягуємо коліно максимально до себе. Дихаємо.
Добре, розкручуємось. Закидаємо іншу стопу, відштовхнули коліно. Дальнє підтягуємо або згори, або легший варіант під коліном. Тягнемо до себе. Добре, розкручуємо. Одну ногу випрямляємо. Протилежною рукою беремо за інше коліно, кладемо в підлогу, витягуємо руку, погляд на пряму руку, тягнемо коліно і плечі в підлогу, лежимо, дихаємо. Розкручуємо, міняємо. Інші ноги підтягнули, протилежною рукою поклали, руку витягнули, погляд на неї, коліно в плечі в підлогу. Розкручуємось, підтягуємо дві ноги до себе, розслабляємо повністю спину і хитаємось вправо-вліво, дихаємо. Беремо за колінні чашечки, відсуваємо від себе, відчуваємо, як таз віддав вагу в підлогу, малюємо маленькі кола, ще більше розвантажуємо поперек таз. Вдих з видихом в іншу сторону. Добре, чудово. І закінчимо наше тренування ще одним видом дихання. Лягаємо зручно, долоні вгору і будемо пропускати вдих через три зони. Будемо робити вдих через ніс, надувати живіт, потім груди, потім іде дихання ще вгору до ключиць. На видих вже автоматично здується живіт, потім груди, потім ключиці. Закриваємо очі і починаємо дихати. Робимо глибокий вдих, надувається живіт, груди піднімаються до ключиць і з видихом здувається живіт, груди, ключиці. В своєму темпі ще декілька разів продовжуємо так дихати.
І потихеньку повертаємось до звичного дихання, розкриваємо очі, не поспішаємо вставати, трошки потягнулися, порухались, як тіло того хоче, вправо-вліво, поскручувались, вгору вниз, попрогинались, повитягувались, як хочеться. І тепер потихеньку підводимось. Добре, на цьому ми все. Всім дякую, хто приєднався. Бажаю гарного тренування тим, хто буде робити в записі. Гарного всім вечора, класних вихідних і до наступного тренування. До побачення!